Слава Україні, шановні глядачі! Команда Першого Подільського готова розпочати новий інформаційний день, десяте вересня. Безпілотники атакували Росію. Звернення Верховної Ради України до парламенту Канади щодо показу фільму про російських військових. Ситуація із ковідом на Хмельниччині. Маю п'ять хвилин на головне, щоб розповісти про ці та інші новини. Міноборони Р Ф заявило, що вночі десятого вересня над територією Росії нібито збили сто сорок чотири українських дрони в восьми регіонах, із них двадцять у Московській області. Повідомляється, що найбільше дронів нібито збили над територією Брянської області – сімдесят два. Російське Міноборони про наслідки не повідомляє. Проте мешканці підмосковного Раменського повідомляли, що уламки одного із Б П Л А влучили у житлову багатоповерхівку, там спалахнула пожежа. Згодом з'явилася інформація про ще два будинки, у які нібито влучили уламки безпілотників. Окрім цього, постраждав і аеропорт Жуковський під Москвою. Російські ЗМІ повідомляли, що аеропорти Шереметьєво, Домодєдово і Внуково закриті. Оголошено план «Килим». Верховна Рада України звернулася до парламенту Канади, щоб не допустити показ фільму «Росіяни на війні» на кінофестивалі у Торонто. Документальну стрічку російсько-канадської режисерки, екс-працівниці, до слова, каналу Russia Today Анастасії Трофімової планують показати десятого вересня, а також тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого. Українські депутати зазначають, що фільм Трофімової отримав триста сорок тисяч доларів від канадського медійного фонду, а той фінансується урядом Канади. Рада закликає канадських колег застосувати всі парламентські засоби, щоб не допустити показ цього фільму. До речі, показ його таки відбувся у позаконкурсній програмі вісімдесят першого Венеційського міжнародного кінофестивалю п'ятого вересня. На Хмельниччині засуджено торговця канабісом. тридцятирічний хмельничанин перебуватиме за ґратами шість років та шість місяців. Усе його майно, крім житла, конфіскують. Протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років чоловік неодноразово купував через Телеграм та збував канабіс в обласному центрі. Товар передавав із руки в руки. Окрім того, засуджений знайшов в одному із парків міста пакунок із набоями, які забрав з собою із метою подальшого збуту. Під час обшуку в нього також знайшли і бойові ручні гранати та уніфіковані підривачі. У Ярмолинецькій багатопрофільній лікарні під час аудиту виявили збитків на один мільйон тридцять сім тисяч гривень. Прес-служба управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області повідомила, що порушення на вісімсот тисяч гривень було вчинено під час надання платних послуг зі знижкою за цінами, що не переглядалися, здійснивши медогляд громадян без відшкодування вартості послуг, а також внісши некоректно дані до електронної системи охорони здоров'я.
Ще одне порушення на двісті тисяч гривень. Лікарня не перерахувала частини отриманої орендної плати за приміщення до селищного бюджету та безпідставно преміювала керівника закладу. Матеріали ревізії Ярмолинецької лікарні передано до поліції області. В країні спостерігається найгостріша із початку року ситуація із лісовими пожежами. За останній тиждень в лісах виникло понад півтори сотні загорянь на площі триста сорок один гектар. Причина – масовані обстріли, збиті ракети та дрони. Найгірша ситуація на Кіровоградщині. Внаслідок детонації бойових частин ракет згоріло сто п'ятнадцять гектарів лісу. За тиждень на Харківщині ліквідовано майже п'ятдесят п'ять гектарів пожеж. На прифронтовій Сумщині ліквідували майже п'ятдесят гектарів займань, десятки пожеж на Київщині через атаки на столицю шахедів. Там загасили вогонь на території майже двадцять п'ять гектарів. У свою чергу, Подільський лісовий офіс наполегливо просить жителів Хмельниччини, Тернопільщини та Буковини утриматися від відвідування лісів. Адже у межах Подільського офісу уже зафіксовано три лісові пожежі, два займання трапилося саме у нашій Хмельницькій області, ще один випадок у Чернівецькій області. Пожежі, до слова, спричинені людьми. На Хмельниччині спостерігається незначне зменшення захворюваності на ковід. Генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар нашої області Микола Габрикевич повідомив, що за попередній тиждень за медичною допомогою до лікувально-профілактичних закладів області з приводу ковід дев'ятнадцять звернулося вісімсот чотирнадцять осіб. сто шістдесят сім із них – це діти до вісімнадцяти років. Для порівняння, дев'ятсот шістдесят осіб зверталося попереднього тижня. Пам'ятайте про важливість вакцинації. За консультацією щодо безкоштовного щеплення проти ковід дев'ятнадцять необхідно звернутися до свого сімейного лікаря або ж до найближчої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Бережіть своє здоров'я. За актуальною інформацією стежте у соціальних мережах Першого Подільського. Ми тримаємо руку на пульсі важливих подій області та країни. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. Вдалого та мирного початку дня.